Виїжджаючи на дорогу по смузі розгону, водій повинен. У нас два варіанти відповідей. Вливатись в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі, і вливатись в транспортний потік, інші водії, побачивши його, повинні обов'язково дати йому дорогу. Давайте звернемось там до наших правил дорожнього руху, які нам кажуть, що коли ми рухаємося по смузі розгону, то вливатись в потік ми повинні, даючи дорогу іншим транспортним засобам. Це чітко в нас прописано в пункті 10.8 цих правил. Давайте поговоримо, що взагалі таке смуга розгону і чому тут, як багато хто може подумати, не працює правило перешкода праворуч. Смуга розгону – це додаткова смуга, на якій водії транспортних засобів набирають швидкість для того, щоб увійти в потік основних смуг вже на достатній швидкості для того, щоб не перешкоджати руху тих автівочок, що рухаються позаду нього, тобто щоб швидкість була найбільш приближена. Тут не працює правило перешкоди праворуч, оскільки це як додаткова смуга, і для того, щоб у нас не було цих непорозумінь між водіями, це у нас правило окремо виділено пунктом 10.8. Запам'ятовуємо, що коли ми вливаємось в потік зі смуги розгону, ми даємо дорогу транспортним засобам, що вже рухаються по основним смугам на цій дорозі. То наша правильна там відповідь буде вливатись в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Якщо бажаєте успішно скласти іспит, зберігайте відео, підписуйтесь на сторіночку в інстаграмі, розбираємо багато цікавих питань.